Плаче листя за віконцем, мов би сумно йому є, що сховалось в хмарах сонце, і вже осінь настає. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Моє серце жаль стискає, як на листя подивлюсь, що для тебе я так мало потрудився, мій Ісус. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Нині треба працювати нам для Господа разом, щоби потім не ридати, як те листя за вікном. Час летить, летить, летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт. Час летить, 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 летить невпинно, день за днем вперед біжить. Пам'ятай, прийде хвилина, і за все дамо ми звіт.
Мир вам, улюблена Церква Христова. Ще один день життя на цій землі наближається до закінчення. Настає вечір, а це значить час для роздумів над Божим Словом, над життям, прожитим на цій землі. І ще один день прожитий нами сьогодні, наближає нас до зустрічі з Богом, до зустрічі з нашим Творцем, до зустрічі з нашим Спасителем. Як важливо, щоб бути готовим до цієї зустрічі. І ось життя на цій землі – це підготовка, підготовка до того моменту, до тієї миті, коли ми предстанемо перед Богом і будемо з Ним назавжди. Так би хотілося б бути достойними того покликання, того обрання. А для цього треба, живучи на цій землі, міцно триматися Господніх настанов, Господнього Слова, жити по Його правилах, жити по Його принципах, жити по Його заповідях і виконувати Його накази, робити те, що Слово Боже нас заохочує, не робити того, від чого Слово Боже нас застерігає. Я хотів би саме порозважати над декількома уривочками, які ми положимо в основу наших роздумів. Вони взяті із різних післань, вони взяті із, скажімо, від різних авторів, але вони стосуються однієї теми і стосуються якраз і того, а що Господь хоче бачити в нашому житті і що йому неприємно бачити у нас, як у його дітям. Я хочу читати разом з вами перше соборне післання святого апостола Івана, другий розділ з 16 вірша, або навіть з 15, ось такі слова. Не любіть ні світу, а ні того, що в світі. Коли любить хто світ, отім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Важливі слова, важливі настанови, важливе застереження. Іоанн каже, що ми маємо, живучи в цьому світі, приймати певні рішення, не прив'язуватися до ось всього того, що в світі сьогодні є, до всього того, чим ми жили до навернення до Господа, до зустрічі з Ісусом Христом. І ось те, що все в світі, до чого сьогодні так багато людських сердець прив'язані, воно минається. Але є те, що не минається, це те Слово, це Бог і та вічність, яка нас чекає для того, щоб ми могли ось те призначення, заради чого нас Господь створив, ми могли його надбати, бути вічно своїм Творцем. А для цього ми маємо приймати певні рішення, для того ми маємо робити певні і вибір, для того, щоб не блукати навмання, щоб не відвертатися від ось того дороговказу, не відвертатися від тієї мети і цілі, заради якої Господь нас в цьому світі залишив. Ще один уривочок із Слова Божого я хочу прочитати. Це післання, знову ж таки, апостола Павла до Филип'ян, де говориться про те, а що ми маємо робити і як ми маємо жити в цьому світі. Другий розділ будемо читати 14 і 15 вірш. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. І знову ж таки, Господь хоче, щоб ми те, що робимо, те, що намагаємось досягнути, воно було для слави Господньої. І є речі, дійсно, які десь віддаляють нас від Бога. Є те, що навпаки наближає нас до нашого Творця і показує нашу абсолютну залежність від Нього. Ми маємо бути світлом, ми маємо сяяти в цьому світі. І зверніть увагу, сьогодні, живучи серед цього розбещеного світу, <clears throat> ми повинні бути чистими і непорочними. І кожен день, який нас наближає до зустрічі з Богом, ми маємо все більше і більше проявляти те світло, все більше і більше очищатись. Зауважте, Бог не забирає нас з цього світу. Нам не потрібно сяяти в зібранні, ми можемо сліпнути. Нам потрібно йти в світ і сяяти для Ісуса Христа. Ми не маємо складати враження якогось такого хорошого християнина, справляти ось на когось таку хорошу думку, яку ми духовні. Ми повинні бути відділені від світу. Зауважте, не ізольовані від нього, а відділені <clears throat> від всього того, що <coughs> сьогодні доводиться нам зустрічати на усіх життєвих дорогах. Ми сьогодні багато можемо почути, скажімо, <coughs> батьки, виховуючи дітей, говорять, ви маєте бути сильними, ви маєте бути міцними. В школі кажуть, ви маєте бути наполегливими, <coughs> старанними. Начальники на роботі кажуть, ви маєте досягати успіху, маєте бути цілеспрямованими. І психологи кажуть, не опускайте руки, але ми можемо і ми повинні, але без Бога ми нічого не можемо. От. І Бог, Він так і каже, без мене не можете робити нічого. Ми можемо мати в гаражі дуже гарний автомобіль, але він не їздить, тому що двигун поломаний. Ми створені Богом для того, щоб являти Його святість і чистоту серед тієї темряві, бути світлом для світу, який сьогодні йде до загибелі. Як важливо пам'ятати, що Господь каже, без мене не можете робити нічого. І ручка, вона створена так, що для неї має бути чорнило, іначе вона не буде виконувати свою функцію. Автомобіль побудований так, що йому обов'язково потрібен бензин. Якщо не заправити пальним, він просто не зможе їхати. Оцей пристрій, наш мобільний телефончик, йому обов'язково треба заряджений акумулятор. Якщо він розрядиться, ми знову ж таки не зможемо користуватися ним. І як важливо, щоб ми пам'ятали ці слова, що без Бога ми нічого не можемо. Давайте пригадаємо апостола Павла, він ще будучи Савлом, він говорив про свої досягнення, говорив, я такий, то я фарисей з фарисеїв, вихований в самій найкращій науці, самі кращі вчителі мене виховували і так далі, і так далі. Але коли він зустрівся з Христом, то він каже, що я ось не можу нічим похвалитися, я хочу тільки хвалитися Ісусом Христом. Як важливо, щоб ми ось так само могли жити по цим принципам. І от знову ж таки ще один уривочок хочу в закінчення прочитати з книги пророка Єремії, от 9 розділ, 23 і 24 вірш. Сказані такі слова, зверніть увагу, що знову ж таки от ми маємо робити, або яку ціль ставимо, коли те робимо, і яку мету ми маємо не ставити перед собою, коли ми знову ж таки те саме робимо. Читаємо, бо хто 22 вірш. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцім, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. І ось цю милість, правосуддя і правду ми маємо проявляти, ми маємо її чинити, ми маємо до неї прагнути і її досягати, бо в цьому уподобання Господнє. І хай Бог благословить, щоб ми дійсно були уподобані Богом, щоб ми дійсно ось сяяли для Його слави і в цю темряву несли світло Христове для того, щоб ще багато людей могли спасти свої душі. А Богу нашому нехай буде подяка і слава, і в наших молитвах ми прославимо Його величне ім'я. Амінь.